Вітаю, друзі! Сьогодні я хочу познайомити вас із дивовижними створіннями. Це птахи з родини ткачикових, ряду горобцеподібних. Як ви вже зрозуміли з перших кадрів, ткачикові отримали свою назву за незвичний спосіб побудови гнізд. Коли ми вимовляємо розповсюджену фразу про те, що птахи в'ють гнізда, навіть не замислюємося над тим, що зазвичай більшість птахів їх не в'ють, а складають. Так, просто складають гілочку до гілочки в певних положеннях і послідовності, так, щоб вони якнайдовше трималися купи. Ткачикові свої помешкання от саме в'ють, ба навіть плетуть, і ще на певних етапах трішки шиють. Спочатку побудовою помешкання займаються самці. Вони в'ють гнізда з лози, листя, тонких і гнучких рослинних волокон, пір'я, рослинного пуху або шерсті. Потім самець демонструє гніздо самиці, намагаючись в такий спосіб її привабити. У багатьох видів самці будують навіть кілька гнізд, аби гарантувати, що самиця обере принаймні одне з них. Коли самиця зупиняє свій вибір на якомусь із гнізд, вона розбудовує його на власний розсуд, оздоблюючи і розширюючи. Причому активно користується допомогою самця. Представники родини здебільшого мешкають в Африці, Азії та на островах Індійського океану. Деякі види живуть великими колоніями, деякі поодиноко. Форма і оздоблення гнізд різних видів також відрізняється. Наприклад, ткачики бая селяться колоніями і полюбляють прикрашати своїми гніздами пальмове листя або колючі акації. Вони будують свої житла у формі перевернутої пляшки. Самцям зазвичай потрібно вісім днів і понад п'ятсот вильотів для того, щоб збудувати гніздо до проміжної стадії. Потім, після оглядин помешкання самицею і створення пари, самець добудовує довгий вхідний тунель. Загалом процес займає два з половиною тижні. Самці бая майже повністю відповідають за будівництво гнізда, хоча їхні партнерки можуть приєднатися до додавання останніх штрихів. Дівчатка бая зазвичай змінюють інтер'єр і наводять затишок у домі.
Все ж таки я не втомлююся повторювати, що природа неперевершений творець. Дивовижні ткачикові з неабиякими будівельними навичками тому підтвердження. Ну а я наразі прощаюся з вами, друзі. До нового випуску і до нового дива. Адже світ ними повний, ви ж не забули. Побачимося!